Є скандал у Самборі. Значить так, є в нас пан Квас у Самборі. Пан Квас як це, як, як пісня, як дитячий віршик.
Антиреклама кваса, друзі.
<laughs> Так.
Літо, літо, спека і антиреклама кваса.
Отже, це є директор комунального підприємства Самбірської міської ради, Самбірської громади. Він пройшов по списках «Слуги народу», він фактично представляв цю партію на Самбірщині. Колишній даїшник. І він, відколи от став до влади, він постійно в зашкварах. Значить, дорога він ремонтував з, і оформив фірму на прибиральницю комунального підприємства, стареньку бабусю, яка ні техніки не має, нічого, але вони почастково, щоб через тендери не проводили. Були зашквари по будівництву берегоукріплень, заблокував місцевий ринок, не вивозив сміття. Ну, одним словом, його суд признав винним у корупційних скандалах якраз по цих дорогах. І замість того, щоб звільнити, о Боже, яке, яке рішення нашого справедливого суду? Його залишили на посаді керувати комунальним підприємством, на яке продовжують виділяти кошти з місцевого бюджету. Вікна міняють в ратуші міської ради, якісь там озеленення, паркани нікому не потрібні він ставить замість того, щоб допомагати. От. Але суд, суддя постановив залишити його на посаді, але з умовою не спілкуватися з підлеглими. <laughs> Ну, от, та, от така, от така дуже, дуже, якщо коротко про Кваса, ось така історія.
Гарно.
І підсудний Квас, який очолює комунальне підприємство «Об'єднане», мав намір ліквідувати місцеві мафи. Так, давай, давай подивимося це відео з звуком, Боді.
Нікого не чую, що його не питає. Пан патріот, ага! Хтось сміє, рили, дивися туди нього. Кому дали владу, ніхто не той. З людьми не розмовляти, сиди, там кудись сховало, і з людьми не говорити. Що ти за начальник? Що ти за начальник, що ти з людьми не маєш права говорити? Ти начальник?
На метр, на метр, бачите, лінія червона, там хтось заступив. Роблять цирки, забирати його.
А він тут стоїть вже двадцять років, звідки я стою на посаді.
Якщо є порушення, мали би дати.
Може забирати, ну то ж. Справу відкрита, а ніхто, а ніхто нічого не займає. Ну далі він командує. Приїхав його. Та нас тут командирів є до себе. А чому ви каналізацію не прочистите центрально, скажіть мені? Ну чому не прочистите, блядь? Ну я
Боїться чи що? Покусають його тут.
Або то рагулі.
Ніяких попереджень, нема паперу, до побачення.
Вас,
Папір принесіть.
Що, все, і газ, земля.
Так, якщо коротко, якщо коротко, там мова йшла про те, що е, кіоски, які роками розміщені і там ведеться бізнес, що вони десь зайшли на межі е, комунальної землі, хоча ну, і власник тієї землі, де стоять кіоски, каже, я погоджуюсь їх відсунути. І він приїхав просто транспортом із силоміць ці всі кіоски відсував. Ну, показував я так, очевидно, що бурхливу діяльність на посаді директора комунального підприємства, і це якраз обурило місцевих жителів, тому що цей квас їм уже не отак, а отак. І в нас є на зв'язку Андрій Король, волонтер.
Видно, колоритний дядя.
Та, волонтер із Самбора. Пане Андрію, так, слава Україні!
Героям слава.
Пане Андрію, дивіться, я, чесно кажучи, Кваса не знаю, і краще б в моєму житті такого не було Кваса, і не хочу його знати, але постійно він, в, в, постійно він десь впливає наверх, я його навіть сьогодні назвала Коля Тищенко по-львівськи чи по-самбірськи. Е...
Ну, я б вас, я б вас трошки виправив, по-давидівськи.
По, як?
По-давидівськи.
По-давидівськи, ага.
Давидівський.
Так, він з Давидова. Олег Симороз, я не знаю, чи ви стежите, ветеран, громадський активіст, так, він з такими квасами розбирається у Києві. І ви просто розкажіть оцю історію, я бачила вас там на відео. В чому був конфлікт, що так обурило цих жіночок, які кричали? І скажіть мені, після того всього, що був суд, що в нього там купа корупційних скандалів, він дуже гарно себе почуває, впевнено улибається. Ну, він безстрашний, безсмертний, чи ну, він всіх зашугав у Самборі?
Ну, скажімо так, скоріше він зашугав всіх в тому Самборі, бо тому що він думає, що він людина системи, система буде за ним. Ну, глибоко він помиляється собі, система зовсім не за ним, і він не людина вже системи. Їх лишилося двоє вже в Самборі, він і мер. Більше за собою вони вже нікого просто не мають. І так як ну, мер дуже впевнений в собі, кричить, наш мер кричав, що що ви мені зробите, на мене тринадцять кримінальних проваджень було і всі закриті. От, в чому дуже старався там пан Квас. Ну, хоча б паном я його не назвав, але ну,
Угу.
Край його був, ну, особисто для мене, коли у нас є місце поховань героїв в Самборі, і просто дружина там загиблого відмовилася від тих пам'ятників, що вони встановлюють, ну, типу, всі однакові, хоча це не меморіал, це, ну, це просто місце виділене для поховань. Ну і коли ми дізналися, що там якийсь пам'ятник встановлюють, а вона відмовилась, а вони всі прекрасно про це знали, ми туди приїхали, і він там був. Ну і словесна невеличка перепалка, і він дійшов до того, що сказав, я їх туди не посилав. От.
Друж... Дружині загиблого.
Ну і все. І... Так, це дружині загиблого в очі. Він наплював на всіх і на все.
А я так розумію, чекайте, я так розумію, що пам'ятники робить знову ж таки його підконтрольне йому підприємство.
На честь, на гідність і на совість. Так.
Ну, це ж логічно.
Так, так, через...
Вас там, крім кваса, ніхто нічого не вміє робити, до речі.
Ні, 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 ні. Через все, все об'єднане робить тільки через якісь там дочірні, потім, не знаю. Але всі кошти через об'єднане йдуть. Ну, ну,
Андрію, скажіть, чим закінчилося оця, оце відео, що ми передивилися, це було вчора, так?
так, так, це було вчора.
Чим це, чим це закінчилося і чи він дійсно вантажною технікою відсовував кіоски, де працюють підприємці?
Я... Е, ні, вони в себе на сторінці С К П «Об'єднане» подали ніби такий ролик, що от ми боремося там з несправедливістю. Та нічого вони не відсовували, люди самі відсунули в кінці кінців, все, ну, домоглися свого. Тому, а оцей кусочок, що вони там вказали, що вони щось відрізають, там, це просто вони помогли власнику цього мафу шпильки такі від землі відрізати його, щоб його можна було пересунути. І вони, ну, їм не дали нічого сунути там, вони би просто тим краном, по-перше, нічого не посунули, там лінія електропередачі, де вони все поламали, понищили, лишили як-небудь і поїхали. О, люди собі акуратно самі все відсунули на той метр. Хоча той метр нікому там не потрібен, бо ніхто тим метром ходити не буде. Всі, якщо йдуть, це ринок, всі будуть йти все одно тудою ж тим вужчим, як, ну, він став вужчим, цей прохід, будуть йти цим вужчим проходом і все одно будуть дивитися, що там продається. В першу чергу там продається хліб, і в другому кіоску продається мука, цукор, сіль, ну, всі продукти першої необхідності.
Пане Андрію, скажіть, чи правда, що він вчора погрожував підприємцям, зокрема, от власнику цієї земельної ділянки, де знаходяться кіоски, і ну, десь там неофіційно казав, що він е, казав, я ж вам говорив нормально платити мені данину кіоску, ви не хотіли, тому я ваші кіоски знесу.
О.
Ну, дивіться, за данину я нічого не чув. Я чув тільки слова, я ж вам говорив, я ж вам говорив. Про що він говорив, про що він говорив, я вам не скажу. Це ви питайтеся у власника, в пана Романа, але ну, він щось там, слова в нього такі були. Я ж вам говорив, я дзвонив. От, я конкретно не можу сказати, про, ну, про що він йому там натякав, бо тому що, видно, дзвонив йому, про щось говорили. Але, ну, при мені він боявся просто сказати, що він говорив, кому він говорив, про що він говорив. О, він взагалі в нього, його личенько, улибаючися, дуже змінилося, коли він мене побачив там. І в мій бік зразу пролунала фраза «Ми тебе знайдемо».
Ми це хто?
Ну, от і мені інтересно, хто це ми. Ну, наскільки я роз... я обізнаний в Самборі, це він залишився лише з мером. Двоє.
Угу. Ну, я так розумію, що стиль погрози, там паління машин, ну, сподіваємося, що це все в минулому, а це, але це, але це в його стилі таких буремних, буремних дев'яностих, ну, але е, що далі робити?
Так, так. Це, це та, це, це,
Ну, я просто постійно апелюю до, до тут журналісти, Юрій Леськів в нас був, були депутати, говорять про квас, квас, ну скільки ж можна?
ну, ну, я вважаю, що настав час.
Олег, що робити з такими квасами?
Е,
Ну, так.
Що робити з квасами такими? <laughs> Ну, насправді це такий типовий недобиток, видно, що з дев'яностих. Знаєш, в Твіттері є така штука, я не знаю, чи у тебе можна матюкатися, тест на обличчя, та тільки ще грубіше форми. Ми постійно, коли про когось пишемо, от твіттеряни, користувачі соціальної мережі, одразу по обличчю, в першу чергу. От тут, по-моєму, все видно, да, як та, ну, по товаришу. І, і, до речі, в чому, чому класна ця штука, вона дуже рідко помиляється, вона дуже точна. Та? Е, ну, виходить з дев'яностих, слухай, там, по-моєму, все написано, вже робота в ДАІ вже багато про що говорить, правда? То, не знаю, яку пораду дати, безперечно, це треба опублічувати. Добре, що ви це говорите на новинах, добре, що е, Львівська мануфактура новин вам дає цей так само майданчик про це говорити. Треба піднімати градус. Зі своєї сторони так само напишіть мені, мені те, що зможу, зроблю, щоб це підняти трошки вище. Тому що, ну, знову ж таки, я, я бачу, що це вже не просто якийсь, типу, просто оборзевший чиновник, та? Це дядя вже просто ухопив, подумав, що він от, це на рівні вже царька. Таких треба опускати, ну, максимально, як тільки можна. На вашому рівні ви просто це все документуєте, знімаєте, опублічуєте, щоб було, було що. Очевидно, що його, вони думають просто, що їх кришують, якщо десь на обласному рівні, раз на чийомусь день народження воно бухнуло, він тепер думає, що він ухопив Бога за пазуху і так буде все життя. Е, ні, таких людей можна, в принципі, дуже, якби, так само швидко опускати на землю. Єдине, що у нас ну, я скажу, скажімо так, за неформальну блогерську тусовку, котра може прокатати на експресі таких покидьків, де їх треба прокатувати, у нас просто має бути матеріал, котрий подати, котрий буде цікавий. Так? Зокрема, от, з цією історією, з цими погрозами, з його якимись неадекватними діями, зі статками. Це зі своєї сторони, що ми можемо зробити. З позиції вашого, вашої громади, ну, тут треба діяти жорсткіше, тим більше це не якесь велике місто, та, де просто, ну, там, неможливо за кожним покидьком бігати. Якщо це наволоч уже реально просто є символом корупції в місті, безперечно, проти нього треба збиратися, проти нього треба виходити, людям треба говорити, пояснювати. Тому що якщо ми хочемо поміняти десь якусь країну і не можемо проти якогось конченого кваса просто вийти і сказати: слухай, дружочок, бережочок, привіт, тут прийшло п'ятдесят людей і буде приходити кожен день. Ну, я б так само, я, ну, я б ці речі би так само би вітав би. Е, всі методи добрі, але я кажу ще раз, проти таких уродів воно працює інформаційно, працює суспільний резонанс, на жаль, тому що та, є покровителі, а для цього просто даю пораду от місцевим, ви дуже важливу роботу робите, просто треба мати матеріали. Як тільки будуть хороші матеріали, а е, ця, от видно, що ця істота створена для цього, та? От видно. Вона, вони полоумні, вони думають, що вони з ХП, я знаю цей контингентик. Це ж це Коля Тищенка, просто Коля Тищенка всеукраїнського масштабу у нас з Києва, а це поки що такого містечко, містечкового розливу.
Містечкового розливу, да.
Так, але у характер у них такий же. Вони зараз думають, так, що мені ці активісти? Якщо треба, я цих активістів поламаю і так далі. А потім падати на попу воно незручно. Тому проходили вже, ламали і не таких, це займає час, це займає, треба певні матеріали збирати, але якщо будете збирати матеріали, будете об'єднані, чим більше людей буде об'єднані, тим більше шансів і з інформаційної точки зору його вжарити, та й загалом вам просто як громаді, як місту, як виборцям його так само вжарити. Головне не мовчати, правильно все робите. Я тільки, тільки, тільки радий, що... Просто я розумію, наскільки дофігіще таких історій в Україні замовчується, де люди просто не здатні навіть телефон достати. То добре, що тут, в принципі, таке є. Я сподіваюся, що якщо вже воно на цьому етапі, то рано чи пізно все ж таки громада переможе.
Ну зараз, Андрію, скажіть, зараз самбірчани бояться Кваса? Бо я чула, що колись боялися, де він десь там і фізичне застосовував дії якісь, і машини палив зараз, от на даний момент. От є страх людей?
Ну, на даний, ну, на даний момент я вам скажу, що е, всі просто вже, ну, надоїло, видно, їм всім.
Ну скільки можна боятися?
От, тому що е, та, тому що, так, тому що, ну, він, він позиції помало втрачає.
Слухайте, як від Тищенка Єрмак відхрестився, від, від того, то і від, і від нього теж.
От, ну, правильно було сказано, що він себе возомнив царьком, а тепер боляче на попу падати. Ну, я теж вважаю, що пора вже просто народну люстрацію примінити.
Угу.
От він там сміттєві баки розвозить, то треба його покатати в ньому.
Ні, ну і треба, щоб відповідні органи теж працювали, тому що навіть ця жінка, яка, якій він нахамив і сказав, я їх туди не посилав, це теж одна стаття.
Уяви, якщо, не дай Боже, еф
Так, це...
Так.
пі ві-дрон впаде, не там, де треба.
М?
Уяви, якщо, не дай Боже, еф пі ві-дрон впаде там, де не треба. Не дай Бог, просто реально. Ну, це...
Так, все може бути, так. Ну, ви бачили, два останні, два останні тижні у нас кейси є з Тищенком, де тільки завдяки розголосу громадськості почали реагувати. І цей момент із одеським ветеринаром, ветераном без ніг, який на протез, якому нахамив якесь чмо. Ми ще про нього ми ще поговоримо, бо він не просто чмо. От, тому розголос, розголос, будемо на зв'язку, ми завжди готові підсвітлювати, а я вже не уявляю свою програму без Кваса, якось так, навіть як його не буде, вже буде аж сумно, <laughs> треба буде нового знайти.
Так.
Порада головна, і вона єдина, не мовчіть.
Та, не мовчіть і не бійтеся. Не бійтеся, це одинадцята Божа заповідь Івана Павла Другого. Андрію, дякую вам, тримайтеся там в, з, з Богом, але не з квасом.
Дякую вам.
Успіхів і перемоги.
Так, слава Україні.
Дякую.
Так, ну отак, занурила тебе, Олег, у, у місто.